Знак Йони. Роздуми над Словом Божим на понеділок двадцять восьмого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли збиралися люди, Ісус почав говорити: Цей рід лукавий, він знамення шукає. Та знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде й Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Христос звертався до сучасного йому покоління синів Ізраїлевих, але говорив їм також і про майбуття, яке настало по його смерті й воскресінні. Тоді то цілому поколінню Ізраїля було дано знак Йони. Для тих, хто увірував, тим знаком був насамперед хрест Ісуса і порожній гріб. Ті, хто увірував, переживали в дусі присутність Христа Воскреслого. Зміцнені Божим Словом, вони пішли проголошувати Воскреслого всім народам. Прикладом тих, хто в такий спосіб прийняв знак Йони, є святий Павло. Своє розуміння християнства він викладає насамперед у посланні до римлян, початок якого ми чуємо в сьогоднішній літургії слова. Для тих синів Ізраїля, хто не прийняв Месію, знаком Йони був і надалі залишається факт, що поганські народи прийняли покуту за гріхи і хрещення в ім'я Ісуса. Для юдеїв прийняття їхнього Месії та відкритість на поган, на чужих мали бути нерозривні. Знаком Йони є навернення народів, серед яких відзначалися асирійці з Ніневії, народ гордовитий, власницький і жорстокий. Вирізнялися спосеред інших народів також араби, народ півдня, де мешкала цариця Савська. Ця цариця відзначалася мудрістю, але ми також знаємо, що стосунки євреїв з арабами ніколи не були простими і нині такими не стали.
Прийняттям знаку Йони для нас буде наша довірлива молитва до Бога про навернення тих, кого ми вважаємо найбільш чужими, гордовитими, загарбницькими і загрозливими для нас. І прийняття тих чужих, які захочуть прийти до нас, аби разом з нами славити мудрість Бога, Творця світу. Це стосується всіх народів та всіх релігій. Так, зміцнені Духом Божим, ми зможемо занести Євангеліє сучасному світу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.